Митниця. Он там новенький пляж, он там Дніпро, а он там наша земельна ділянка. Ну, точніше, не зовсім наша. У дві тисячі двадцять другому році місцева рада виставляє на аукціон право оренди он тієї земельної ділянки. Перемогу на ньому здобуває компанія відомого місцевого бізнесмена та забудовника Альберта Норченка. Директор у ній Олег Черненко. У дві тисячі двадцять третьому році на цьому місці починається офіційне будівництво. Втім, не житлового будинку, який будують зараз, а он тієї трансформаторної підстанції та будочки охорони. За рік після того, як було зареєстровано договір оренди земельної ділянки між Лідерпостачбудом та Черкаською міською радою, власниками ось цієї трансформаторної підстанції та он тієї будочки для охорони стає інша компанія «Лідер Транс». Тобто у день укладання договору продажу он тієї нерухомості сплинув рівно рік, за який було сплачено орендну плату. Але замість того, щоб продовжити платити до бюджету орендну плату, компанія «Лідерпостачбуд» продає он ту нерухомість за моєю спиною, а разом з нею до нового власника переходить право оренди земельної ділянки. Отже, у вересні дві тисячі двадцять третього року орендарем цієї земельної ділянки стає компанія «Лідер Транс». У ній вже офіційно немає згадок про Альберта Норченка. Директор та власник цієї компанії Олег Черненко. Пам'ятаєте, я вам вже обіцяв розповісти про Олега Черненка, бо Олег Черненко також директор компанії «Лідер Постачбуд», яка орендувала цю земельну ділянку раніше. Складно, запутались? Зараз я вам ще більш просто це все розповім.